Віскі Ледчик десять років. Якщо в твоєму домашньому барі вже є ардбег і лафроїг, то цим релізом слід доповнити твою віскі-полку. Так, саме Ледчик, ні Ledaig, ні Ledaig, хоча так теж можливо, я розумію, назва досить складна, як і багато шотландських назв, але якщо ви скажете Ледчик, то інші поціновувачі віскі вас точно зрозуміють. Взагалі Ледчик виготовляють на заводі Тоберморі. І да, це той випадок, коли назва дистилерії та віскі не співпадає, але з цим релізом історія ще більш заплутана. На Тоберморі роблять два типи спиртів. Це димний спирт, і ми маємо такий бренд, як Лечик, сам, власне кажучи, і недимний спирт, і там реліз називається, як і дистилерії Тоберморі. Півроку вони при цьому виготовляють і переганяють саме димні спирти, а півроку вони займаються недимними релізами. Трішки про саму дистилерію. До речі, і Лечик, і Тоберморі можна назвати островними віскі, тому що дистилерія Тоберморі знаходиться на острові Мал, який знаходиться біля Айли, біля Джури і Ская. До речі, це один із найбільших островів, який відноситься до Шотландії. І Тоберморі – це єдина дистилерія, яка знаходиться на цьому острові. Віскі-курня бере свій початок ще в далекому тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. До речі, на кожній пляшці ця дата є. Це за двадцять п'ять років до того, як був прийнятий відомий Excise Act. Це я про закон тисяча вісімсот двадцять третього року, який спрощував отримання ліцензії на виробництво віскі. До цього отримати ліцензію було практично неможливо, і, в принципі, тоді весь цей бізнес був таким тіньовим. Всі гнали віскі без ліцензії. Якщо ви знаєте дистилерії, які мали ліцензію до цього закону, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І бачите, при всіх цих умовах Лечика, тоді Лечик він називалась дистилерія, зараз Тоберморі, вони працювали легально і отримали цю ліцензію в той же рік, коли була вона заснована. І це цікавий факт. Засновником даної дистилерії був Джон Сінклер. Це місцевий купець, якому, до речі, це вдалося не одразу. Тому що, пам'ятаємо, тоді ліцензіями було досить туго, і він вперше прийшов до органів місцевої влади з проханням дати йому п'ятдесят шість акрів землі для будівництва будинка і дистилерії. Він отримав, звичайно ж, відмову, а і пропозицію зустрічну на, на те, щоб побудувати пивоварний завод. І дякуючи Богу, Джон не пішов на цей компроміс, і через рік знову прийшов з цим питанням, і йому таки дозволили і дали ліцензію на будівництво цієї дистилерії. Таким чином, людина добила свого, відкрив свій бізнес, ну а ми через більше ніж двісті років маємо змогу куштувати такий прекрасний реліз. Потім історія Лечика або Тоберморі розгорталась приблизно так же, як і у багатьох дистилерій Шотландії. Мінялись власники, і взагалі за більше ніж двохсотлітню історію цієї дистилерії вона не працювала більше ста років. І дякуючи богам та людям, які повірили в цю дистилерію, на сьогоднішній день ми маємо змогу куштувати, дегустувати прекрасний віскі з острова Малл. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Тоберморі пережила суттєву модернізацію і на виробництві з'явився величезний заторний чан із нержавіючої сталі з мідним куполом. А також на дистилерії використовують чотири бродильні чани з орегонської сосни. Напевно, віддають почесті традиціям, тому що на багатьох дистилеріях зараз бродильні чани з нержавіючої сталі. Вони набагато простіше в експлуатації, їх простіше мити, і взагалі з деревом треба трошки попарити мозги, а тут якби все, все просто. Але це традиційні штуки. І деякі дистилерії, до речі, вірять в те, що із, з дерева чани для бродіння, для шумування, я вивчу таке слово, якось впливають по-іншому на смак кінцевого продукту. Ну що, я думаю, слід це перевірити. Також на Тоберморі зараз працює чотири перегінних куби середнього розміру, і це дозволяє їм в рік виготовляти близько одного мільйона літрів чистого спирту. Це досить скромний показник, але в цьому і сам смак. Це невеликий виробник, який нам може дати якість. Але перед тим, як розповідати щось про цей напій, я собі налью драмчик цього прекрасного віскі, і ми перейдемо до того, а що ж там всередині цієї пляшки. Ну що, почнемо. В келисі у мене лечик десять років з приємною міцністю в сорок шість і три відсотки алкоголю. Мені це дуже подобається. Віскі не проходив холодну фільтрацію, про це написано гордо на самій етикетці фронтальній. Віскі має натуральний колір. Ну і, як ви вже зрозуміли, тут чесні десять років витримки в бочках із-під бурбону та з-під хересу. Яка пропорція? Невідомо, але і це і не супер важливо. Як ви вже замітили, з цим віскі я вже неодноразово сидів і а, робив на нього якісь свої замітки і огляди, а, тому зараз буду згадувати те, що вже нанюхав, напробував в ньому, і, можливо, щось додам зараз, от як воно є на камеру. Я думаю, віскі вже гарно продихався, і тому слід його спробувати на ніс. Дуже цікаве поєднання свіжості і диму, тому що дим – це завжди така історія медична для мене, така копчена, таке кострище, все таке. Тут перша нотка для мене – це свіжа навіть трава якась, да, свіжа така, е- зелені навіть якісь фрукти, можливо, не стиглі ще. А потім е- проявляється оця саме димність. Е- я, напевно, назову іменно димність, не торфянистість, тому що тут такий легенький димок від е- кострища, який, до речі, йде в такому міксі з фруктами. Потім проявляються дуже яскраво фрукти, така фруктова складова, вона в вигляді, напевно, навіть червоних яблук, як не дивно, персик десь проявляється.
Ну і, звичайно, звичайно, така ванільна кремова складова та також присутня. Бурбонові бочки, ну, були досить активні, їх, я думаю, що тут було більшість все-таки. Да, ця е, цікаве поєднання ще, знаєте, от, а димність вона зберігається, вона досить така стабільна, вона як червоною лінією проходить через весь аром, всю ароматику, і вона сплітається воєдино з такою кремово-ванільною е, історією. Тому це поєднання е, кострища і вашого улюбленого торту. Блін, забув собі поставити стаканчик з водою, тому буду пити як пот з спортивної пляшки. Ну що, саме час спробувати його на смак. Цікавий момент в тому, що я взяв досить великий ковток, і в ньому тут сорок шість і три відсотки алкоголю, але взагалі цього не відчуваю. Він такий досить дуже делікатно відноситься до твоїх рецепторів. В смаку в ньому спочатку солодкість, яка протікає в таку легку-легку кислинку. Мені дуже подобається саме таке поєднання, без гірчинок, без нічого, без горічі, як скажімо так. Тут воно прям то, що мені треба. Солодке на кисле. А потім робиш ковток і відчуваєш таке зігріваючий такий момент, і плюс ретроназально відчуваю таке суха, суха деревина, яку обуглили. Тут саме кострище, тут дим, тут от така, от такий спектр відчувається в смаку саме. І от зараз, зараз зробив другий ковток, і відкривається така копченість, таке копчене м'ясо, слегка, слегка таке копчене. Клас, мені подобається, що є розвиток. Після смак. Незважаючи на те, що це димний реліз, а димні вони взагалі часто бувають такими, що досить довго тримається ця димна історія, і після смак здається, що просто триває годинами. То тут він такий, я назву, напевно, середньої тривалості, він недовгий, але і коротким назвати його неможливо. Висновки. Ледчик десять років. Це віскі, який я точно з чистою душею і серцем порекомендую своєму товаришу і другу. Тому що він реально якісний, він класний. Це віскі, який зайде тим людям, які полюбляють вже торфянисті віскі, але вже задовбались пити все, що є на Айлі, або вже це перепили і щось шукають, щось інше. Да? Не треба далеко ходити або плавати, тому що острів Мал знаходиться прямо біля Айли. Це такий ж улюблений нами стиль, але він трішечки відрізняється, він такий їдкий, як Ардбег, він не такий медичний, як там Лафройг.
Він більш квітковий, але в ньому зберігається оця торфянистість, оця, ця димність, яка нам дуже всім подобається. Враховуючи ще той факт, що цей віскі досить недорогий, зараз можна його знайти легко за дві триста, дві чотириста, може навіть і дешевше десь, не знаю. Ось, тому він не коштує всі гроші світу, але при цьому він дуже якісний і завжди стабільно смачний. Ще й враховуючи той факт, що дистилерія невелика відносно, виробляє небагато, тобто люди ще роблять якість і роблять ставку саме на це. Тому, як то кажуть, рекомендаціон в домашній бар ледчик десять років повинен залетіти. Обирай кращі релізи. Я суб'єктивно від себе ставлю цьому релізу вісімдесят чотири із ста балів. Я думаю, цей віскі абсолютно підходить для цих оцінок. Підписуйтесь на мій канал Роман про віскі, коментуйте, ставте лайки, давайте піднімемо активність цьому каналу, щоб він розвивався і ми разом з вами розвивали культуру віскі в собі і в нашій країні. Буду дуже вдячний за підтримку і, як завжди, тобі смачних драмів і до зустрічі. Па-па!